Чи знаєте ви людей, що заїкаються? Такі люди страждають на розлади мовлення. Видами таких розладів є афазія, дифазія та те ж саме заїкання. Таким людям важче працевлаштуватися, а в дитинстві булінг в сторону дітей з розладами мовлення може не припинятися. Через це вони можуть закритися в собі і не дослідити нових світів, які б ми побачили в майбутньому. Чи в такому суспільстві ми хочемо жити? Я думаю, що ні. Саме для того, щоб допомогти людям з розладами мовлення, я розробив додаток SpeakLoud, який за допомогою штучного інтелекту може аналізувати вашу вимову та допомогти вам краще говорити.
Додаток SpeakLoud має два екрани: вступний, на якому є невеличкий текст, та основний, на якому відбувається вся магія. Після натискання на кнопку мікрофону користувач записує повідомлення, яке надсилається до нейронної мережі, а вона тим часом аналізує це повідомлення та надсилає свою відповідь.
Мовлення – це місток, що поєднує нас із навколишнім світом. Для людей з вадами мовлення цей місток порушено. Проект SpeakLoud покликаний змінити це. Дайте можливість кожному бути почутим. Давайте зробимо цей світ доступнішим.